Сьогодні багато говорять про ініціативу, чергову ініціативу від нашої влади, пов'язану з тим, що будуть повертати чоловіків, які незаконно виїхали з України. Будуть, навіть Данілов сказав про те, що за 2 тижні назвуть імена всіх, хто, значить, отримав незаконно ці довідки і, от, скориставшись ними, виїхав. На ваш погляд, це популізм чи це взагалі реально зробити за 2 тижні?
Ну, я, чесно кажучи, не заглиблювався в цю тему, не знаю, які в них є сьогодні інструменти для досліджень таких, а головне для впливу на іноземних наших партнерів, тому що ми ж знаємо, скільки тягнуться справи по екстрадиції там злочинців. Іноді це триває десятиліттями. Я сам був свого часу <laughs> дотичним до цих справ, тому коли був консулом України в Ізраїлі, і після обрання Кучми президентом він надав команду терміново повернути до України найбільшого тоді злочинця, корупціонера, про якого навіть в підручниках тоді встигли написати, пана Звягільського. Він тоді був з родиною в Ізраїлі.
Да, Юхима Звягільського повернули, так.
І все посольство впродовж там, ну, майже року займалося тим, що ми їздили по різних інстанціях, вибивали там підписання цих угод про екстрадицію, документи подавали. Це, зрештою, закінчилось тим, що буквально через 5 років особисто Леонід Данилович почепив зірку героя пану Звягільському.
Так.
Пам'ятаєте, да, це?
Він, здається, двічі був героєм.
<laughs> Ну, з героєм там Радянського Союзу, потім героєм України, але настільки ця справа була <laughs> ганебною для нас, тому що, ну, замість того, щоб займатися серйозними справами, посольство витрачало час на абсолютно дурну.
Ну, а взагалі таку роботу навішують на посольства?
Ну, в тому ж справа, якщо це питання екстрадиції, про яке має прийняти рішення місцевий суд. Уявляєте собі, яка тягомотина почнеться.
Хтось має представляти інтереси держави в цьому суді.
Ну, абсолютно, да. І це ж тягомотина замість того, щоб дійсно захищати інтереси українців сьогодні за межами України, тому що я знаю не з перших рук, так би мовити, які сьогодні проблеми в тих, хто виїхав, іноді вони там витрачають місяці, стоячи в чергах для того, щоб елементарну довідку отримати, яка їм потрібна, там, оформити якісь консульські дії. У нас незаповнений штат в багатьох посольствах, вже там, не кажучи вже про послів відповідних в державах, в багатьох країнах.
В багатьох країнах так немає до сих пір.
Але консульські питання сьогодні, уявіть, там, якщо 7 мільйонів наших співвітчизників за кордоном, ну, в нас за мої там термін перебування в Ізраїлі там 1,5 мільйони опинилося наших колишніх там співгромадян, Homo Sovieticus, да, і доводилось щодня вирішувати питання, їздити там між лікарнями, моргами, в'язницями.
Навантаження чимало.
<clears throat> Але я уявляю сьогодні, які Навантаження наших представництв в тому ж самому, в тій самій Німеччині, в Польщі, Франції, в Чехії, в Італії, там, де найбільша кількість сьогодні українських біженців. Тому я не думаю, що у них буде час в посольських співробітників ще
А просто так по запиту України, от як сказали наші представники влади, екстрадувати людину неможливо.
займатися. Ну, це ж судове рішення, це я ж кажу, що іноді такі судові процеси, щоб тільки зібрати всі відповідні документи, підписати всі угоди з країнами, це роки йдуть. Ну, якщо в нас немає там з відповідною країною, то треба на рівні держав підписати відповідні договори. Ну, тобто,
Ну, мова, я так розумію, про ті країни, з якими договори про екстрадицію у нас існують, але сам факт кількості, це ж мова йде про сотні тисяч людей.
да, і головне, ну,
Ну, як мінімум,
так, а головне, ну, як на мене, завжди там моральний чинник. Я часто згадую слова покійного Гузара про те, що всі проблеми України пов'язані з нашою занепадом нашої моральності. І так і тут я вбачаю, ну, яке право має ця людина, чотирикратний уклоніст, ухилянт, сам сьогодні починати там ці кримінальні справи проти таких самих ухилянтів. Я маю на увазі президента нашого, да? <laughs> Він чотири повістки ігнорував.
він законно обраний президент, представляє державу, тут факт, як то кажуть, докон.
Так, але моральна складова, ну яке моральне право він має? Він чотири.
Тут не про мораль, тут більше, бачите, про закон. Адже мова про те, що ці люди незаконно отримали довідки від цих лікарських медичних комісій, і це були корупційні діяння, і, власне, ці корупційні діяння призвели до того, що багато людей вдалося от без підстав там з однією ниркою виїхати за кордон.
Ну, уявіть собі, я сам був як консул присутній на судових засіданнях в Ізраїлі, зокрема, да, де захищали якраз адвокати інтереси тих чи інших українських громадян. І я уявляю, скільки буде роботи у адвокатів довести там, чи з боку України, що це дійсно була фейкова якась справка, чи з боку людини ухилянта, що це все ж таки він буде наполягати, що це була справжня. Ну, тобто, це...
Або ухилянт тоді має добровільно приїхати в Україну, пройти в черговий раз комісію, щоб довести, що довідка була йому видана законно.
Ну, ви ж розумієте, що це абсолютно нісенітниця, що нічого подібного не буде відбуватися.
Тоді для чого такі нісенітниці з'являються? Тому чому в цій ситуації зараз влада концентрує свою увагу не на тому, що реально потрібно робити?
Ну, для рейтингу, заради.
До речі, в Міністерстві оборони новий скандал з'явився про закупівлю от мільйону цих пакунків харчових для Збройних сил України на 430 мільйонів. І паралельно з'являється інформація, от давайте будемо ганяти ухилянтів.
Ну, так в тому ж справа, що в нас пріоритети абсолютно неправильно вибудовані. Я якраз останній свій, там, ну, крайній свій випуск свого проєкту «Саундчек», який виходить на YouTube, я присвятив якраз недолугості нашої політики мобілізаційної, як ми неефективно працювали в галузі, ну, підняття морального духу нашого населення. Ну, тільки крім цього, там, споплюженого різними там емоціями обличчя Зеленського, який читає свої відосики, нам треба було, як роблять американці, британці, я навіть навів приклади в цьому своєму випуску, ефективних мобілізаційних роликів, ну, та часто там порівнюють з якогось переляку Зеленського, чи то з Черчиллем, чи то з Рейганом. Рейган всі роки Другої світової війни працював якраз ведучим, там програма в нього була Frontline, да, де він якраз закликав всіх мобілізуватися, піднімав моральний дух і показував справжніх героїв. І сьогодні, там я навів приклади, як працює сьогодні ну, в відповідні структури Збройних сил Сполучених Штатів для того, щоб залучити дійсно кращих патріотів до лав Збройних сил. Де в нас ці ефективні ролики, які б впливали на...
Ну, у нас є комунікація, і Стратком робить, і Міністерство оборони робить, і Генеральний штаб. Інша справа, що їх недостатньо.
Вони мають бути вірусними. Да? Чомусь ролик, де Зеленський розстрілює парламент, я <laughs> завжди «Слуги народу», да, його розкрутили так, що в середньому українець бачив 8 разів, як статистика доводила.
Це зі «Слуги народу» фрагмент фільму, так. Ну, третя штурмова, до речі, його робить, але це робить не міністерство, не Генштаб, зокрема, ну, не держава, а робить конкретний підрозділ.
Хоча в тому ж справа, де? В тому ж справа, замість того, щоб зараз розкручувати оці абсолютно безглузді проекти там екстрадиції українських ухилянтів, краще ви зробіть так, щоб всі громадяни відповідного віку відчували себе зобов'язаними йти захищати державу. Де відповідні агітаційні матеріали?
Я хочу зауважити для наших телеглядачів, ми з Дмитром зараз це так детально розбираємо не для того, що ми особисто проти того, аби ухилянти відповідали за законом. Ні, якраз за це. Але просто ми обговорюємо це в контексті того, що, очевидно, не варто давати обіцянки, які одразу видаються малоздійсненними з точки зору технічної, технологічної, юридичної, якої завгодно. Інша справа, що чому довели до ситуації до того рівня, невже про це не знали наші, даруйте, там, поліція, ну, контррозвідувальні органи, які повинні займатися, знову ж такими питаннями, зокрема, в тому числі, тому що це загрожує національній безпеці. Невже вони не знали про цей потік нелегальних виїзників, так званих, із липовими довідками? Та знали.
Ну, в тому ж справа. Я, знову ж таки, наводжу приклад Ізраїлю, який не служити в армії – це ганьба. Ну, нормальна людина не може потім претендувати на будь-яку державну посаду, якщо вона не...
У нас це за честь, бачите.
Хоча є, на превеликий жаль, і в сьогоднішньому Ізраїлі є такі приклади, які ставлять під питання взагалі мобілізаційні можливості цієї держави, тому що в них якраз посаду вперше в історії, да, посаду зайняв міністр внутрішньої безпеки, представник ультра цих релігійних громад, які мало того, що не служать в армії, вони не сплачують податки, так він сам ще був таким зухвалим діячем, да, екстремістом.
Відмовником.
Він показував за 3 тижні до вбивства Іцхака Рабіна, якраз в мене честь була, я супроводжував тоді Іцхака Рабіна під час його останнього візиту закордонного, це був якраз візит до України. А в той самий час цей Бен-Гвір, сьогоднішній міністр, він вкрав емблему Роллс-Ройса, на якому пересувався прем'єр-міністр Ізраїлю, показав її камерам ізраїльського телебачення і сказав: ми дісталися до твоєї машини, ми дісталися до І до тебе. І за 3 місяці, за 3 тижні його Іцхака Рабіна вбили на центральній площі Мальке Ісраїля, яка сьогодні носить ім'я, якраз ім'я Іцхака Рабіна. Тобто, на жаль, і в самому Ізраїлі відбуваються сьогодні такі процеси, які ставлять під питання подальші мобілізаційні можливості, тому що вже, ну, такого ніколи не було, коли люди відмовлялися від служби в резерві. Є таке поняття мілуїм, вона вся ізраїльська
Армія ділиться, так.
армія, вона базується на тому, що всіх резервістів своєчасно викликають на перепідготовку, на збори, да, і іноді це триває там до 1,5 місяці на рік.
На збори, підготовку, так.
Так от, сьогодні 20% еліти ізраїльської армії, льотчиків відмовляються, тому що сьогодні при владі ті, хто вони вважають, руйнують систему демократії в цій країні, сталої демократії, яка пишалася, що єдина країна на Близькому Сході з демократичним устроєм, і сьогодні це, на жаль, руйнується. Так от, повертаючись до навіть нашої теми, ми мали за останні там 3-4 роки правління Зеленського, де в нас патріотичні фільми, такі, як були свого часу зняті за часів попередньої влади, хоча б ті самі «Кіборги». Да, це колишня моя співробітниця в «Київських відомостях», коли був президентом телерадіокомпанії «Київські відомості», вона якраз і була продюсером цієї стрічки, де вона до того працювала на телеканалі 1+1.
Стрічки цієї.
Так от, ну, колишня дружина Ахтема Сейтаблаєва. І сьогодні таких фільмів, стрічок не вистачає, а в той самий час фінансуються якийсь там дурдом Ромашка, чи як санаторій Ромашка, чи СМТ Інгулець фінансується. Знов сьогодні закрита зона, мені здається, якраз написала, я перепост зробив на своїй сторінці в Телеграмі про те, що виділяються кошти на абсолютно недоречні сьогодні проекти. Ну, це марнотратство.
Дмитро, на ваш погляд, тут популізм в цій ситуації, в ситуації, в якій ми знаходимося, важкій, доволі фінансово, економічній, непростій взаєминах міжсуспільних, ну, тому що зараз у нас, бачите, раніше якось от спокійніше реагували на такі тригерні речі, от, наприклад, як відбувалося в Дніпрі, так, із вбивством цього неадекватного чоловіка, якого поліцейський підстрелив. Так от, ми якось раніше от вміли більш-менш домовлятися ніби всередині суспільства, а зараз видно чітко навіть по таким побутовим речам, наскільки ми радикалізовуємося. І от популізм у таких ситуаціях, наскільки він небезпечний?
Ну, я, на жаль, вбачаю в цьому теж такий політтехнологічний прийом відволікати суспільство від, насправді, реальних
Тобто популізм – це як можливість відволікати.
нагальних проблем, тому що, ну, з наших часів нашої радянської спецпропаганди це один був з прийомів, коли треба було першочергове зробити другорядне, другорядне першочерговим, поміняти пріоритети. І, на жаль, ну, в країні супротивника, да, роздмухувати максимально там соціальні протиріччя, проблеми. І сьогодні, замість того, щоб дійсно об'єднати суспільство з такими іноді там, ну, як на мене, питаннями не першочерговими, да, їх намагаються розкручувати, відволікати від дійсно
Куди гучніших скандалів, наприклад, по Міністерству оборони, вкотре наголошуємо.
доленосне.
Сьогодні Офіс Генерального прокурора заявив про те, що викрито чергову оборудку спроби незаконних закупівель Міністерства оборони 1 мільйону продуктових наборів для Збройних сил на 430 мільйонів гривень. Так собі на хвилиночку. Непоганий у них бізнес.
Я сьогодні якраз спілкувався з товаришем, який на фронті каже, що ці сухпайки, які ще там рік тому в достатній кількості були в розпорядженні військових, сьогодні, <laughs> він каже, вже майже рік їх не отримували взагалі. То не вистачає базових речей на фронті, а в той самий час закривають очі на ці страшні цифри розкрадання. Взагалі, я коли дізнався, що <laughs> Резнікова призначили на цю посаду, ну так само як здивувався, як колись там Богдана, про якого мені стільки розповідали, про його Андрія Богдана, про його корупційні оборудки, їм призначили головою Офісу президента, а потім Резнікова. Я не знаю, чи пам'ятаєте ви, як взагалі вигукнув цей персонаж на там політичному небосхилі України. Не пам'ятаєте, ні? Вибори 2008 року, партія тоді того мого старого знайомого Катеринчука Миколи, ми ще зробили «Веселі яйця», між іншим, саме П'ятий канал з самого початку транслював наші серії «Веселих яєць», операції «Професор». Так от, вони балотувалися начебто як опозиційна сила до Черновецького, тодішнього мера, але як тільки вони були обрані до Київради, вони лягли повністю, там було 6 депутатів, вони мали золоту акцію, і вони одразу ж слились під Черновецького, там фігурували суми там декілька мільйонів доларів, які вони отримали, а головним переговорником якраз і казначеєм цієї оборудки був якраз Резніков, про що написав Мустафа Наєм тоді.
Да, група Катеринчука.
<laughs> Я навіть пропоную нашим глядачам вбити ці два прізвища і подивитись, що тоді Мустафа Наєм писав у 2008 році про ці корупційні оборудки, коли, ну, ми зробили там декілька серій про те, як там обманув нас не по-детски дерибанщик Черновецький, коли одразу ж завдяки голосам цього партії Резнікова вони набули тоді більшість, обрали Олеся Довгого, і буквально за декілька там днів цих пленарних засідань вони роздерибанили тоді сотню гектарів землі. Ви пам'ятаєте, це
Да, тоді був один із найбільших роздач, так званих.
Так, і це ж було ще до кризи, коли метр на Печерську коштував, метр квадратної жилплощі коштував до 12 тисяч доларів. Там американці, пам'ятаю, тоді божеволіли, коли <laughs> бачили ці ціни, на які купували нерухомість.
Прайси.
А вони тоді сотні гектарів київської землі, сотні гектарів роздали під фейкові, пам'ятаєте, тоді вони створювали в гуртожитках, створювали ці товариства, начебто садівничі, да, студенти-першокурсники, вже такі великі садівники, і їм роздавали десятки гектарів, які вони через буквально там <laughs> 3-4 місяці розпродавали за мільйони, ну, відповідним корупційним структурам. І сьогодні пан Черновецький виявляється головний інвестор, найбільший інвестор в грузинську економіку. Да? Тобто вони нацурували тоді, напродавали сотні гектарів київської землі завдяки, знову ж таки, співпраці з паном Резніковим, де сьогодні ці розслідувачі, да, які тоді так Ну, разом з нами ми робили мультфільми, ми робили сатиричні проекти, а реальні розслідування про ці оборудки робили такі, як Мустафа Наєм. Де ж він сьогодні? Сьогодні він сам в цій команді зеленої цієї естрадно-циркового цього Шапітолію.
Ми з вами торкнулися теми такої непростої, пов'язаної з заохоченням людей, молодих людей, чоловіків йти зголошуватися, йти воювати або допомагати в інший спосіб армії. І от сьогодні був суд над цим Романом Заволокою, так званим блогером, фітнес-тренером в Полтаві. Йому дали 60 діб арешту і кримінальне провадження проти нього триває за образу наших військових. Там йдеться про те, що неадекватно себе чоловік поводив, плював, ображав, знімав це все на відео, хотів стати дуже відомим. Можливо, от культ бика в нашому суспільстві.
Ну, так.
Чому він так, чому їх не було видно перші пару місяців війни, а зараз це отже просто реально культ?
Ну так, на жаль, 95-й квартал долучився до цього впродовж всієї своєї сатиричної діяльності. Я нагадаю, що вони жодного разу, ну, в нас от проект «Веселі яйця» сатиричний, да, головним об'єктом був свого часу там у нас Кучма, Янукович, Путін. Це три персонажі. Зеленський за 20 років своєї сатиричної діяльності жодного разу реально там, ну, не пожартував стосовно Путіна. Він тільки ставав на коліно, пам'ятаєте, в цій кульмінаційній сцені ювілейного концерту КВН, коли він став на коліна і казав: «Я обращаюсь к человеку, от которого зависит все в нашей стране. Владимир Владимирович, заберите меня с этой Украины, хоть за долги, за газ». Тобто людина, яка називала свою країну порнозіркою, яка знущалась над найбільшою трагедією нашої країни Голодомором, людина, яка знущалась над армією. В нас є ролики, в мене був проект такий, ну є досі там «Заралаш», де ми проаналізували всі їхні ці ганебні сатиричні продукти, такі як «Наша Америкаша», де вони знущалися над американцями, да, вони зробили такий як ремейк «Нашої Раші», але наша Раша сміялася.
Це все в минулому. Це все в минулому.
Ні, так вони ж планку цю сьогодні дозволяють собі так само, ну, жартувати не по відношенню до Путіна, а по відношенню до власної держави, до власних збройних сил. Тобто нічого подібного в Ізраїлі не тому ж самому.
Ви вважаєте, що ці люди брали приклад, надихалися прикладом чи як?
Ну так, вони дивились 95-й квартал, де роками там з тим самим, ну, я не уявляю собі, щоб там кандидат в президенти Ізраїлю, припустимо, насміхався над іудаїзмом, да, як нас було Томос, Термос, пам'ятаєте, да? Чи як показували українську армію в такому в образі такого барана, який стукається рогами в величезного якогось там звіра, кажуть, ось українська армія дає спротив російській агресії. І чи як вони жартував сам Зеленський про те, що це ні, це не перетинають кордони росіяни, а просто пересувають кордон. Тобто, ну, тоді вже були десятки жертв вбитих українців, а вони дозволяли собі такі абсолютно недоречні жарти. І потім вже, будучи президентом, добре, там ми перегорнули сторінку, але вже в ролі президента вони порушили 5 кримінальних справ проти американського президента. Дві з них вже після інаугурації. От зараз написали американські газети про ту книгу, яка має вийти днями, про перші враження.
Це ви маєте на увазі справу по Бурісмі?
Так, ні, ну, справи по Бурісмі, але це 5 кримінальних справ, де був одним з звинувачених був Байден та його син. І тільки через декілька місяців, да, цю ж справу порушили завдяки цим плівкам, які підкинув сюди агент Деркач ФСБ.
Деркач.
Так от, ця американська преса зараз проанонсувала вихід книги, де буде розписаний в подробицях перший рандеву, перша зустріч Зеленського з Байденом, яка відбулася в серпні.
Так, я бачив анонс виходу цієї книги. Для нас, звісно, мало приємно, що такі книги з'являються на Заході, тим більше такий важкий час для нас.
Таки для Білого дому це сьогодні неприємно, тому що вони ж, ну, насправді ставлять під питання довіру.
Ну, а такі речі б'ють взагалі по іміджу і України, зокрема, на Заході, чи ні?
Так, ну, так в тому ж справа, що хто готував Зеленського до цієї першої зустрічі? Ну, ти порушив...
Ви маєте на увазі, що вона була провальна з Джо Байденом?
Ну, так вона була сприйнята Джо Байденом як, знову ж таки, виклик здоровому глузду, свідомістю, там, моралі, тому що ти порушив 5 кримінальних справ проти мене і проти мого сина. Ти приходиш на цю зустріч і замість того, щоб якось полагодити, да, там, ці, ну, ганебні речі, які відбулись в минулому, ти одразу ж починаєш ставити претензії, що чому ми досі не в НАТО, <laughs> чому ви нам так мало допомагаєте. І потім головне досягнення Байдена, яке він, ну і не тільки він, а всі оглядачі притомні вважали найбільшим його досягненням, це те, що він повернув стабільність натівським структурам, яка була поставлена під питання під час панування Трампа. І він вбачався головним своїм ціллю і головним своїм досягненням. І тут Зеленський каже, ну, це та НАТО, воно ж там не хитке сьогодні становище, Франція та Німеччина збираються виходити взагалі з НАТО. Тобто при чому тут, навіщо ти замість того, щоб якось вибачитись за кримінальні справи, да, жодної кримінальної справи проти Путіна, Медведєва, чи Шойгу, там, чи Матвієнко не було порушено. Чомусь <laughs> проти американського президента були порушені кримінальні справи. Замість того, щоб якось вибачитись за це, він пред'являє ще претензії. Тому Байден був такий розлючений, навіть пізніше там же американці писали про інші контакти, коли...
Ну зараз все одно, попри все, попри всі ці проблеми, все одно зараз контакти між офісами президента і Білого дому, між президентами, ну куди краще. І порозумілися, знайшли точки дотику. І слава Богу, що зараз вдається якось разом спільно працювати все ж таки в інтересах України. І не будемо приховувати цього так само в інтересах Сполучених Штатів, тому що вони мають свої геополітичні інтереси, в тому числі тут. На ваш погляд, от зараз говорити про важкі теми, ставити незручні запитання до влади, це на часі, чи все ж таки варто нам потерпіти до закінчення війни, а потім вже за все спитати?
Ну, але ж кожний сьогодні вкрадений мільярд – це сотні тисяч не поставлених на фронт снарядів, це сотні тисяч бронежилетів, касок. Тобто це, зрештою, виливається в тисячі, десятки тисяч смертей українських військових. Зрадників треба викривати і знищувати не після перемоги, а заради перемоги. Тобто, якщо в нас є всі підстави вважати, що ті рішення, які приймалися державою напередодні повномасштабного вторгнення, вони були, ну, не просто деструктивними, да, можна їх вбачати в тут елементи якраз саботажу і зради.
Помилковими. Ну, бачите, в той момент, на жаль, президент у нас не був ще досвідченим політиком і не був досвідченим управлінцем.
Але ну, він же 3 роки, майже 3 роки був вже на цій посаді.
А,
І як сьогодні продовжувати довіряти тим людям, які переконали його, коли американці сказали за 7 місяців, тобто повномасштабного вторгнення. В нас Кулеба каже, що їм в вересні перший раз сказали рити окопи, рити траншеї. Але насправді американці виправили, вони ще перед візитом тим в серпні, ще в липні місяці 21-го перший раз показали ці карти, де були намальовані стрілочки в відповідних напрямках. Але замість того, щоб вирити хоча б там декілька кілометрів цих траншей, це ж нічого не було зроблено. Навпаки, продовжувалось розмінування, продовжувалось розведення, не дивлячись на ці попередження. Тобто замість того, щоб провести мобілізацію резерву, як це відбулося за часів Порошенка, коли в 2018 році була загроза загострення конфлікту через захоплення українських кораблів, нічого ж подібного не було.
до речі,
Замість того, щоб готувати ТРО, за то, щоб видавати зброю, проводити там відповідні там зведення, нічого ж це навпаки, звинувачували американців і британців і німців тим, що вони там начебто роздмухують якусь параною, що відволікують нам інвесторів, що ми там втрачаємо якісь мільярди. А скільки ми людських життів втратили? Я нагадую, що тільки...
та скільки ми вже мільярдів витратили?
Ну так, я зараз проводжу презентації свого книжкового клубу, їжджу по різним регіонам і приходять якраз люди з тих регіонів, які максимально постраждали, там з Ізюма, з Куп'янська, так.
Дмитро, у нас одна хвилина.
І люди в такому психологічному важкому стані, тому що вони розуміють, що практично їх зрадили, їм цю територію віддали окупантам за лічені години, замість того, щоб дійсно готувати, як сьогодні росіяни, скільки вони ліній оборони за 6 місяців накопали.
Накопали, нарили, так.
А в нас було 7 місяців, ми нічого, жодного метра траншеї не вирили.